Вітаю, дорогий мій друг. Сьогодні я хотів би дати відповідь на два дуже важливих питання. Навіть не дати відповідь, а поділитися своїми роздумами. Значить, перше. Перше, що буде з Д П А? Що буде з Д П А в цьому навчальному році? Це перше питання. І друге питання. Це от багато хто почав дуже-дуже паритися на рахунок того, що в обов'язковий блок мультитеста входять, входить іноземна мова, да? І багато хто з вас, наприклад, там технарь, да, там вчив все життя математику, і тут опа, іноземну мову здавати. От що робити? Що в такому випадку робити, коли ви не вчили іноземну мову, а вам треба опа і здавати? Значить, дивіться, відповідь на перше питання. От що буде з Д П А? Знову ж таки, не так відповідь, як мої роздуми, але, мабуть, я зараз продублюю те, що говорив, коли е, ділився своїми роздумами на рахунок, що буде ЗНО чи мультитест. Дивіться, минулі роки, там скільки, вже два чи три роки минулих, е, була ситуація в країні, там, отака, да? Ну, всі знають, яка була ситуація в країні минулий рік і позаминулий рік, і Д П А відмінили. Знову ж таки, питання до вас, дорогі мої друзі, в цьому році ситуація гірша, ніж була та, що, ну, торік, чи там по, поза, там, ну, якому там дві тисячі двадцятий, там, да, от, ситуація зараз гірша чи краще стала? Звичайно, ситуація в цьому році гірша, ніж була, ну, минулого року, там, позаминулого. Так от, що буде? Буде Д П А чи не буде? Як ви думаєте? Мені здається, відповідь очевидна. Ситуація стала ще гірша, ніж була тоді, коли Д П А відміняли. Поэтому робимо висновок, що Д П А відмінять. От такі у мене роздуми, а там побачимо. От, але опять же, ну, я думаю, все-таки відмінять. Да? Це навіть, мабуть, не так роздуми, як теж факт. От, це відповідь на перше питання. Друге питання. От ти, дорогий мій друг, вчив все життя математику, там, вигравав олімпіади по математиці, і тут опа, здавай там англійську мову, да? Або там французьку. Що робить? Дивись, друже, там от для чого взагалі ми пишемо ці мультитести і для чого ми писали раніше ЗНО? Щоб вступити кудись в якийсь університет, бажано престижний. От, е, в цих університетах теж не дурні люди сидять, повір мені. Я думаю, явно щось придумають. Якщо ти математику здаси класно, да? Ну, а там мову здаси, там не мову, а там, ну, англійську мову там, чи французьку мову здаси погано, то вузи, які, ну, університети, які, як би, технічні, да, я думаю, що тобі скажуть: привіт, друже, йди до нас. От. Поэтому, я думаю, тобі точно перейматися за це не варто. Таких, як ти, дуже багато, да, от, які, як би, Ну, все життя вчили математику, а тут їх змусили здавати англійську мову. Зрозуміло, що вони всі, ну так, плюс-мінус завалять, как би, ну, або як не завалять, то напишуть не дуже добре. От, поэтому, как би, все в тебе буде добре, не переймайся. Це просто точно, це факт, не переймайся, все буде нормально. Це навіть не роздуми, це факт. Якщо ти класно здаси мультитест, да, по математиці, то за англійську мову можеш не перейматися. Ну, якісь там елементарні речі все одно прийдеться тобі знати. От, але я думаю, елементарні речі ти точно знаєш. Якось так. Друзі, всіх люблю, всім пока.